В синій формі зустрічаємо команду хлопців. А ці красуні – наша команда дівчаток. У нас новий кулінарний challenge. Переможець отримає солідний грошовий приз. Учасникам доведеться дуже постаратися, щоб отримати його. А давати завдання та визначати переможців буде наш найкращий шеф-кухар. Увага! Час виконання завдання обмежено. Поїхали! Так, так, так. Ну що тут у нас? Ммм. Я думаю, можна починати. Дивись, Нейт. Ну і що ти тут накоїв? Ні, так не піде. Давай просто замовимо піцу. О, дивись, от і вона. Яка класна! Ух ти, давай її сюди. Викладемо на стіл і готово. Ой. Гей, хлопці, так не піде. Ясно? А? Що ж робити? Ану, козак, підіграй мені. Хлопці, ви що собі дозволяєте? Ану, годі, я сказав. Здається, наш план спрацював. Яка смакота! Спробуємо. Смачно, так? А ну-ка я також візьму. Клас! Ну, зараз ми їм покажемо. Обережно відрізаємо все зайве. Тримай, Роуз. Ага, ось так. Так, перемога в цьому раунді буде точно за нами. Давай-но заповнимо наш шприц смакотою. Чудово. А тепер наносимо на основу нашої майбутньої піци. Краса! Молодець, здорово вийшло. Ну що ж, я продовжу. Для нашої піци нам знадобиться тертий сир. Чудово. Зробимо симпатичну мордочку. Та відправимо її в духовку запікатись. Чекаємо. Ось це, звісно, смішно. Ой, що у вас тут відбувається? Ой, здається, ми дуже захопилися. Здається, у вас немає шансів. Зак, Зак, я прошу тебе, заспокойся. Нам потрібна ще одна доставка. Отак, те, що треба. Ну-ка. Зараз із цих маленьких піц ми зробимо одну велику. Зак, я кажу без паніки, все під контролем. Ну, дивись, вийшло круто.
І так, ми готові. А от і наша піца. Ми також готові. Подивіться, яка краса у нас вийшла. Ну що ж, тоді я приступаю до дегустації. Ммм, виглядає цікаво. І на смак навіть зовсім непогано. А тут у нас що? Давайте спробуємо. Ммм, так це дуже смачно. І так, в цьому раунді перемогли хлопці! Ура! Ну як так? Увага на завдання. В цьому раунді потрібно приготувати хот-дог. Час уже пішов. Ну що ж, візьмемо булку, покладемо туди сосиску і готово. Непогано, друже, але, здається, чогось не вистачає. О, огірок! Давай додамо його до нашого хот-догу. Ммм, молодець, Зак. А я пропоную додати ще й цибулю. Зараз наріжемо і посипемо зверху. Круто, так? Ага. А як щодо ананасу? Давай. Що, порожня банка? Одна мить. Зараз ми її наповнимо. Чудово. Так, те, що треба. Ммм, смакота. Пригощайся. І додамо ананас у наш хот-дог. Ну, це прямо молекулярна кухня. І про сир. Про сир важливо не забувати. Який же хот-дог без сиру? Ось так. Чим більше, тим краще. Ой. Добре, нічого страшного. Ой-ой-ой. Ну, хлопці. Ну, зачекайте. Тепер готувати будемо ми. Давай сюди. Зробимо найсмачніший хот-дог. Ммм. Ей, ти чого? Яка ж смакота! Ану, годі, треба зосередитись на приготуванні. Так, так, ти маєш рацію. Подивимося, що у нас тут. Ммм, свіжі ягоди. Візьмемо полуничку і наріжемо її. Це ще що таке? Ех, добре. Дитинко, думаю, з цим ножем буде зручніше. Велике дякую. Отак, інша справа. Наріжемо ягідки, а потім банан. Готово. Ну що, настав час збирати наш хот-дог.
О, так, виглядає дуже апетитно. А тепер додамо трохи соусу. Солодкий сироп із білого та темного шоколаду. Супер, а у нас все готово. Ну окей. Що? Так точно буде ще смачніше. Клас, а тепер давай додамо ще собачий корм. Вивалюй всю банку, не шкодуй. Готово! Ей, Зак, роби як я. Отак, точно. От наш хот-дог. З любов'ю від дівчаток, наш хот-дог. Ага, зрозуміло. А що там у хлопців? Фу, який же огидний запах. Ну вже ні, таке я куштувати не ризикну. А ось це виглядає апетитно. Ммм, дуже смачно. Дуже. І ви перемогли. Так, нарешті ура! На цей раз вам треба буде приготувати коктейль. Час пішов. Обожнюю цей сироп. Ммм, смакота. Наливаємо в келих, а потім легким рухом зробимо ось таку красу. Ну, подивіться, як прикольно вийшло. Але це ще не все. Краї келиха я хочу прикрасити кольоровою посипкою. Занурюємо. І вуаля! Особисто я вважаю, що в цьому раунді перемога хлопцям також не світить. І так, нам знадобиться збити ягоди з молоком і морозивом. Відправляємо всі інгредієнти в блендер, накриваємо кришкою і вмикаємо. О, так, ви тільки подивіться, який насичений яскравий колір. Готово. Можна переливати в келих, котрий прикрасила Роуз. Зверху додамо вершки, маршмеллоу і вставимо трубочку. Супер! Ой, що відбувається? Зупиніть це хто-небудь! Га, це було весело. Так, бро, це було круто. Так, ну і що ми будемо? О, ідея! А це підійде? Ні. Е, ну, добре. А може тоді ось така склянка? Теж не те. Подивись на розмір. А що тоді? О, а може акваріум? Ідеально, друже, чудово!
Це ще що таке було? Класно ми вигадали. О, ану швидше. Час плине, ясно? Так, у нас мало часу. Швидше переливаємо Кока-Колу в акваріум. Ну що ти стоїш без діла, Зак? Треба ще щось придумати. А, зараз. Зараз я наведу красу. Ага, ще трохи. Ну, як тобі, Нейт? Корабель з лайму? Круто. Давай зробимо декілька. Давай. Та це геніально. Давай п'ять, друже. Що там із часом? Так, ми встигли. То я тобі зараз дам. Ти що собі дозволяєш? От тобі. Ей, хлопці, подивіться, який у нас коктейль вийшов. В цілому ми також готові. Ну що, подивимося, що приготувала команда хлопців. Все ясно. Це зовсім не те. Ну а тепер спробуємо коктейль від дівчаток. Виглядає симпатично. Ммм, який цікавий смак. І збиті вершки я також обожнюю. Вітаю дівчаток з перемогою. Головний приз ваш. Так, ми перемогли. Евелін, тепер ми стали багатими. Неймовірно. Скільки тут грошей. О, а нам дісталася валіза. Оце пощастило. Клас, не дарма я старався. Валіза чудовий подарунок. Ех, хлопці. Сподобався наш ролик, тоді швидше став лайк, підписуйся на канал та ділись ним з друзями. Попереду на тебе чекає ще багато всього цікавого. Ну а поки що, бувай!